Так, привіт всім. Хочу зняти коротеньке відео про польського мошенника, про людину, яка розводить українців на гроші. Українці приїжджають, вкалують, ночами не сплять, їздять в сутки приблизно по 1000 кілометрів. Ну, це праця керівця до 3,5 тони. Від нього завжди йдуть всякі скарги, штрафи. Штрафи повністю не обосновані. Штрафи він придумує, що товар невчасно довозиться до розладунку. Хоча фірми, на яких ми розладовуємося, кажуть, що претензій ніяких немає. Це обман, це він придумує, ну, і грає на лоха. Хто от не буде з цим боротися, промовчить і мінуснеться там на 120, 150 євро, 500 євро, залежно скільки палет віз. Значить, це відео записую з метою, щоб може когось це врятує, не попасти на касу, не попасти на час. Це саме основне, бо час у нас дорожчий за гроші. Даний поляк Анджей. Секунду. От, даний поляк Анджей, він живе в село Лігота, вулиця Здорова, 24. Це біля Бельсько-Бялої, між Катовіце і Краковом. Його оголошення завжди є на сайті OLX, там, де всі шукають роботу. Він там навіть пише: шукаю українців, можливе працевлаштування іноземців, спеціально, щоб розводити на бабки. Ну, бо поляки просто не поведуться на таке, не мають більше прав тут боротися за своє. Вот. Значить, почалось з чого? Почалось з того, що я своїм комом приїхав в Польщу з метою піти на роботу на буси до 3,5 тони. Вивчили питання, вивчили, от, спілкувалися з хлопцями, хто вже працює на таких роботах. Значить, в Польщі почали обдзвонювати OLX і попали на цього Анджея. Він сказав, от, що зараз є один бус, через 5 днів буде інший, можете поки поїздити двоє. Тільки буде другий бус, зразу одного буде загрузка на Польщу, і другий пересяде на другий бус і будемо працювати, все класно. У нього якраз два буси на фірмі. До речі, буси Iveco Daily, 16 рік. Зараз я вам покажу. Ось номера.
Це так, якщо от будете мати справу з цим не дуже порядним чоловіком, з фірмою. Ось це Дейлі. От. Ми приїхали на фірму, за день ми повністю оформились двоє на роботу. Він дав всі документи, розказав, що по чому, розказав, які погані були українці перед нами, які там робили, там десь не туди поїхали, там десь не встигли товар довести. От. Ми то все посміялися, ну, того, що не бачили нічого складного. Ну, можливо, є складності в даній роботі, але на рахунок доставки товару, там, їхати не туди, ну, не бачили нічого такого особливого. От. Вечором ми вже поїхали в рейс на заладунок, тут недалеко, біля Катовіць. Заладувались, поїхали в перший рейс. Перший рейс у нас був на Словенію, там 1000 кілометрів. Переїхали, все нормально. Розладувалися. Потім були вихідні, субота, неділя. Нас відправили в Італію. В понеділок мав бути заладунок в Італії. Потім там щось заладунок анулювався. Поїхали знову в Словенію. Із Словенії був рейс аж на Грецію, 2000 кілометрів. Ми, як от тільки почали їздити, ми втішились, що така гарна машина, нова. Відношення на початку було досить непогане. Поїхали в цей довгий рейс. І тут він починає дзвонити. Чого ви поїхали через то місто? Ну, ми кажемо, так і так, от GPS, по настройках шибко, тобто по-українськи, швидко по автомагістралях, звичайно, безплатними дорогами, бо економить сволоч на всьому. Поїхали на... А, чого ви туди поїхали? Ми кажемо, от GPS по цих настройках, так як ви казали, веде нас от через це місто, а не через то. Все, ви зробили крюк, там штраф 125 євро. Ну, ми порахували, що навіть якщо ми там проїхали тих 30 кілометрів, це ніяк на солярку 125 євро. Вот. І вже з того почалися всякі нюанси.
Значить, потім ще було 7 тисяч кілометрів, було купа нюансів з заправкою, було таке, що у нас в баку Франції бак пустий, не пустий, було на 300 кілометрів. Ми йому дзвонимо, кажемо, GPS не показує наші заправки, бо у нього карточка тільки на 6 заправок. Наших заправок немає, ніби по тому маршруту, якому ми їдемо. Скинь гроші на другу карточку, що ми заправились на будь-якій іншій заправці. Бо не доїдемо. Він кинув трубку. Це було 12 ночі. В третій ночі у нас в баку там лишається там пару літрів. Ми вже стали на першій заправці, лягли спати. Зранку була купа нюансів, що ви спите. Ну, так як розмови о 12 ночі не було. Ви не встигаєте довести товар, штраф 500 євро. Вот. Там ми якось заправились, він скинув карточки на другу скинув гроші на другу карточку, ми заправились на другій заправці. Доїхали до розладунку, на фірмі взяли довідку, що фірма до нас претензій не має. Ми дзвонимо до нього, от, фірма сказала, що це не експрес, ми все вчасно доставили. Він каже, це не моє питання, це питання експедитора. Позвонили до експедитора, експедитору теж саме сказали. Експедитор нам відповів, що це не його питання, це питання до боса. Коротше, вони не договорилися, як нам пиздіти. Вот. Так що люди, Лігота, Бельсько-Бяла, між Краковом і Катовіцею. Фірма з двох Івеко Дейлі. Пан називається Анджей. Фірма на його жінку Марія. Не йдіть сюди на роботу. Тому що ми приїхали сьогодні на розрахунок з кумом. Не давали йому ЦМРки. Вимагали перші гроші. Ага, пропустив ще самий головний момент. Десь на середині маршруту, коли ми вже десь проїхали 5 тисяч кілометрів, позвонили на робочий телефон хлопці, які робили до нас на даній фірмі. Одного цей падло кинув на 4 тисячі злотих, другого він кинув на 2500. Ну, просто, правда, другий там трохи начудив, ну, це менше з тим. Він там трохи своє забрав і поїхав на Україну. Машину лишив в полі. Ну, десь так з ними треба і робити, просто треба забирати все своє. Він навіть не забрав 50%. Вот. Сьогодні ми приїхали на розрахунок. От його будинок, от наша машина, точніше його, на якій ми працювали.
Ми не давали йому ЦМР, він визвав поліцію, ми теж паралельно визвали поліцію. Поліція приїхала. Звичайно, там поляк поляка зрозуміє краще. Вони там, ану, машина їде, секунду. Вот. Поліція сказала нам віддати документи, GPS, телефони, зарядки, все віддати. І піти на розрахунок, що нам гроші заплатять. От так мій кум Артем був іменно на цій машині, за цією машиною закріплений, я мав сідати на ту другу. Він пішов там на розрахунок, я тут от чекаю з речами на нього. Зараз будемо бачити, що вони там заплатять. Ну, я не думаю, що вони скажуть: хлопці, вибачайте, нате вам ваші гроші. Ви проїхали там за... Якщо відняти вихідні, то ви приїхали там за 10, майже за 10 днів 10 тисяч кілометрів. Нате вам ваших за 10 днів чесно напрацьованих там $600 з чимось. Плюс там за брамки навіть не було в Греції. Ми там за брамки нам виписували накладні, які ми зараз маємо в банку проплатити на 101 євро. Плюс комісія. Це теж такий наш от нюанс, який ми не врахували. Ніколи, якщо ваш бос дав вам карточку на брамки і вона не підходить, не підписуйтесь. Тому що може бути поганий кінець, йому просто чисто по барабану ті брамки. Вот. Що ще? Ага, ще не розказав за другу машину. Там прийшло 5 днів, я дзвоню до нього, ну що там, друга машина. Ніби ви казали через 5 днів, що буде заладунок на Польщу, що я зможу сісти на другу машину. Він сказав, що таких керовців, як ми, йому не потрібні. І кинув трубку. Він завжди щось говорив, бурмотів і кидав трубку. Так що добре треба дивитися, на яку фірму йти. Добре дивитися, блядь, краще там, де вже працюють знайомі, де вже є якісь відгуки, там, де вже хлопці получають зарплату, а не вестись на першу попавшу фірму, на якій тебе беруть з радістю. А, поїхав заганяти машину до себе Коротше, досвід ми отримали. Воно могло бути і гірше. Тут не такі великі гроші, щоб сильно переживати. Але цього падла ми научимо. Якщо вони не заплатять, ми з Артемом ще видзвонимо Ігорька, який їздив на другій машині. Видзвонимо Сережу, який їздив на цій машині, що ми до нас. І всі разом будемо звертатися в відповідні органи, щоб добитися якоїсь справедливості. Не знаю, чи щось у нас вийде, але цьому падлю я не пробачу ні гроша. Просто раді принципу, тому що він свої гроші получить за наші всі доставки, за наших 10 тисяч км. Та й наразі так. Я думаю, що ще більш розжую це відео дрібнішими моментами, так щоб було ясно всі нюанси. Але загальну картину ви зрозуміли. Вот. Та й таке, та як кажуть, наразі в Польщі. Все, бувайте здорові.